Очищення на станції починають із механічної обробки. Спеціальні установки щодня відфільтровують до 9 тонн сміття, яке потрапляє на Бортницьку станцію з каналізаційних та зливних стоків. Після цього вода потрапляє до мулових резервуарів, де її позбавляють від фосфатів.
Когда их много, этот ил начинает погибать, и качество очистки резко падает. И тогда не только фосфаты проходят дальше на сооружение, но и загрязнения азотной группы идут дальше, что в целом очень негативно отражается на биоценозах рек.
Повністю очистити воду від фосфатів бортничі не можуть, тому щодня у Дніпро потрапляє мінімум 8 міліграмів шкідливої речовини. У Європі такий показник станції отримують, коли починають фільтрацію. Забагато хімії у річках означає, що з часом купатися там буде неможливо, бо починають стрімко рости водорості, вода цвіте і нестерпно тхне.
Існуючі технології очистки, на жаль, не дають можливості на сьогоднішній момент 100% позбавити воду від фосфатів. І потім ця вода, яку ми фактично використовуємо, попадає знов до нас через наші крани.
У деяких країнах виробництво шкідливих для природи засобів заборонили, в інших обмежили вміст фосфатів у пральному порошку до 5%. За кордоном цю норму беззаперечно виконують відомі виробники, які рекламуються в Україні.
Во всех западных странах принято законодательство, ограничивающее использование фосфатов. У нас такое законодательство не принято. Поэтому большие компании не считают нужным переходить на дорогое бесфосфатное производство.
Безфосфатні засоби стали сенсом життя для Юлії. Третій рік вона тримає кіоск із продажу екологічно чистих миючих та пральних порошків. Переконує, відсутність шкідливих речовин не лише береже природу, а й кревні. Наприклад, 3-кілограмової пачки порошку гарантовано вистачає на 90 разів при повному завантаженні машини. Але українці такого оптимізму, схоже, не поділяють. Ринок безфосфатних засобів становить лише 10%. Андрій Лащ, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».